Дуже, дуже яскравий, дуже характерний для споруд е, архітектурного бюро Івана Левинського. Що ж тут такого є цікавого? Подивіться уважно. Що такого, що ми не бачили раніше на будинках? Хлопці, дівчата, Семен, підійшли ближче, подивилися. Що є такого, що ми раніше не бачили на будинках? Хто? Балкон. А що з балконом? А ще який? Чим він оздоблений? Він оздоблений деревом. Дерев'яні такі колони, рами. Де ми таке можемо спостерігати е, взагалі? От де ми таке зустрічали? Такі дерев'яні колони, дерев'яні саме. Де ми таке зустрічали, хлопці? Там ще могла би бути черепиця. Ще раз? Не чую. Де? Яке інферно? Де ви бачили отакі штуки різьблені на будинках? Святий Боже, це схоже на гуцульську або галицьку архітектуру сільську, на церкви. Взагалі ми побачимо зараз з вами такі дашки, треба звідси тікати, які будуть схожі на церкви карпатські. І, власне кажучи, це унікально тим, що Левинський бере за основу нашу народну архітектуру, він бере за основу в оздобленні наші орнаменти, кахлі і так далі. І навіть кольори у нас будуть подібні. Давайте, може, ми перейдемо і десь сховаємося від трамваїв, щоб нам було з вами краще. Тут є перехід? Тоді нам потрібно пройтися ось туди. Ходіть.